Наш факультет називається Філологічний факультет освітніх технологій. Е, Скажімо, наразі він є наймолодшим серед представлених сьогодні факультетів, але насправді він є найстаршим, бо саме з е, наш університет, тоді ще інститут, як ви сьогодні почули, починався з того, що він був заснований для того, щоб готувати вчителів іноземних мов. Отже, із нас, нашого факультету ми бачимо, що в нас поєднується філологія і освітні технології. Це, власне, ті інструменти, необхідні для того, щоб вміти навчити іноземних мов вчителів. Ці спеціальності раніше були представлені на різних факультетів, факультетах, а у дві тисячі двадцять другому році було створено окремий факультет, який ми назвали Філологічний факультет освітніх технологій. І знов-таки скажу, що технології – це саме ті, як тепер кажуть, tools, необхідні tools, інструменти, прийоми, техніки, методи, якими має володіти майбутній спеціаліст, майбутній вчитель, викладач, який зможе навчити е, учнів, студентів, просто дорослих або маленьких дітей у дитячому садочку навчити іноземній мові. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, чому знати мову не означає вміти її навчити. Також ви можете дізнатися, як відбувається відповідна підготовка вчитель, вчителя і викладача іноземних мов, які дисципліни для того вивчаються. Поговоримо про можливість навчатися за державним замовленням на факультеті, про академічну мобільність і проходження стажування за кордоном, а також про дуже важливу частину життя будь-якого студента – це життя не лише в аудиторії на парах, а поза її межами, отже, про студентське життя на, на нашому факультеті, про студентське самоврядування. Чому знати мову не означає вміти її навчати? Тому що, наприклад, я дуже люблю такий от приклад, який я завжди навожу. Я, наприклад, дуже добре граю на фортепіано, але мої такі просто загальні навички вміння володіння інструментом не означають, що я можу викладати е, саме навчання гри на музичному інструменті, бо я не володію такими спеціальними вміннями, не володію таким мистецтвом, щоб е, навчити грі на музичному інструменті іншу людину. А якщо навіть це буду робити, це буде так званий шлях спроб і помилок. Мабуть, якщо я дуже довго буду намагатися, щось і вийде в кінцевому результаті, але я не маю відповідної бази, як теоретичної, так і практичної, як це зробити.
Е, Тому місія освітньо-професійних програм, які ми забезпечуємо на нашому факультеті, це, власне, формування конкурентоспроможного професійного викладача і вчителя іноземних мов. А це означає, що ми маємо сформувати у майбутнього професіонала цілий перелік необхідних фахових компетентностей у галузі і у сфері педагогіки, методики навчання іноземних мов, зарубіжної літератури, для того, щоб майбутній вчитель-викладач був конкурентноспроможним і зміг реалізувати місію, цю освітню місію діяльності в закладах загальної середньої освіти, коли ми говоримо про саме бакалаврат. Таким чином, на нашому факультеті ми готуємо викладачів з англійської, німецької, французької, іспанської і української мов. Я зараз буду вам показувати слайди, де представлені назви програм, спеціальності і спеціалізації, а також після кожного слайду ви побачите сертифікат про акредитацію, бо усі наші програми, як бакалаврського, так і надалі магістерського і третього аспірантського рівня, вони є всі сертифіковані. Отже, спеціальність середня освіта, спеціалізація англійська мова та зарубіжна література, де відбувається підготовка вчителя англійської мови і другої західноєвропейської, а також зарубіжної літератури. Друга європейська, друга західноєвропейська мова на нашому факультеті може бути іспанська, французька і німецька на вибір студента. Далі у нас є програми, які готують викладача німецької мови як першої іноземної, а також англійської як другої іноземної і зарубіжної літератури. Ви бачите, що кожна програма, окрім двох іноземних мов, включає також зарубіжну літературу, бо наразі так називається спеціалізація, наприклад, німецька мова та зарубіжна література. В межах цієї програми у вас є можливість стати вчителем німецької мови, англійської мови і зарубіжної літератури. Далі так само ми можемо сказати про французьку мову, вчитель французької мови та зарубіжної літератури і англійської як другої іноземної, і, і іспанської мови. Треба зазначити, що е, наші вступники мають можливість вступати на німецьку, французьку, іспанську мову навіть з нульовим рівнем. Так само, як і на романському факультеті, вони мають можливість вступити з нульовим рівнем на, е, за результатами е, ен ем те або зе ен о і почати вивчати е, цю нову мову з нульово, з нульового рівня, з нуля. Тому є така можливість, дуже часто до нас якраз звертаються з цим питанням. Якщо я ніколи, ніколи не вчив іспанську мову, чи можу я вступати на таку спеціалізацію, як іспанська мова і зарубіжна література, то наша відповідь – так, ви можете вступати і починати вчити ці мови з нуля. Єдина мова, яка не вивчається з нуля, це англійська. Треба зазначити, що наші програми німецька, іспанська і французька, мають англійську як другу іноземну і вивчають її теж, виходячи на рівень четвертого курсу, виходять на рівень С один як із інших мов. Також на нашому факультеті здійснюється підготовка вчителя української мови і літератури і англійської мови. Ми зробили таку комбінацію, де наші вступники мають можливість вступити на українську мову і літературу. Наразі треба сказати, що ем, саме ця програма у нас набирає набагато більшої популярності у порівнянні з іншими роками. І, до речі, можливість знати англійську і українську мову дає нашим випускникам, а також викладачам української мови здійснювати підготовку з української мови саме іноземців. І в нас наразі є такі запити, є спеціально створені програми, і вони починають користуватися популярністю, тому це дуже важливо на сьогоднішній момент. Також програма є сертифікованою. Отже, треба зазначити, що наші студенти, в нас взагалі дуже багато, багато запитів на вчителів іноземної мови, на вчителів німецької останнім часом у нас дуже багато запитів було від школ, мовних школ, мовних курсів. До нас звертаються керівники таких закладів з проханням, щоб ми дозволили нашим студентам отримати індивідуальні графіки паралельно з навчанням в університеті, викладати мову у приватних школах, на курсах, в наших державних школах. У нас дуже-дуже багато таких запитів. І дуже багато наших студентів дійсно вже з третій, четвертий курс активно працюють вчителями або викладачами іноземних мов. Тому, мабуть, однією з перевагою навчання на таких програмах є те, що ти мати, маєш право викладати під час навчання на бакалавраті і одразу після бакалаврату. Бо якщо брати інші факультети, то право викладання з'являється дуже часто лише після магістратури. Тут після бакалаврату ви вже маєте таку можливість викладати мову. І ну, сьогодні, до речі, у нас є і буде говорити, вам розповідати про студраду голова студентської ради Богдан Смук, він наразі є головою студентської ради університету, він також має такий досвід паралельного навчання і викладання. Нам дуже часто ставлять питання, в основному це не діти, це зазвичай ну, не майбутні наші студенти, абітурієнти, а їх батьки, яку ж наразі кваліфікацію і кваліфікацію в дипломі отримують їхні діти, якщо вони закінчать наш університет, наші Не лише університет, а саме здобувають освіту на програмах з спеціалізації середня освіта. Можемо побачити, що це бакалавр освіти за спеціальністю, тут я взяла вам приклад, спеціалізацію нуль чотирнадцять нуль двадцять один, англійська мова та література, і кваліфікація в дипломі вчителя англійської мови та зарубіжної літератури закладів загальної середньої освіти. Ну, відповідно, щодо працевлаштування, як вже зазначалося, наші випускники дуже багато працюють у різного роду закладах, не лише державних школах, але й в приватних школах і різноманітних мовних школах, і також працюють на мовних курсах. Є успішні наші випускники, які активно вже створюють свої ФОПи і мають навіть свої власні курси. Є велика, скажімо, когорта, які також займаються відповідним перекладом, бо під час навчання на нашому факультеті вони мають низку дисциплін за вибором також з перекладу, на яких є попит на нашому факультеті. Також дуже багато наших випускників працює у різноманітних мас-медіа. Але давайте подивимося все ж таки на, якщо ми беремо наші державні вимоги, це в основному вчитель закладу загальної середньої освіти, це вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти і методист. Тобто це саме ті види діяльності, професійні назви робіт, які може виконувати випускник, який закінчує, який закінчує навчання за спеціальністю середня освіта. Отже, якщо підсумувати, ми можемо сказати, що об'єкт діяльності бакалавра освіти на наших спеціалізаціях – це перша іноземна мова, яка може бути англійська, німецька, французька, іспанська, це друга західноєвропейська мова. Якщо е, е, в залежності від першої мови це може бути англійська або німецька, французька, іспанська також, це зарубіжна література і, власне, методика навчання іноземних мов і культур у закладах загальної середньої освіти. Ем, забезпечення освітнього процесу за спеціальністю середньої освіти здійснюють високонауково-педагогічні працівники, які працюють на факультеті, дві треті з яких – це професорсько-викладацький склад, який становлять доктори та кандидати наук, професори і доценти. На факультеті працюють чотири кафедри, можете побачити їх назви і завідувачів. Це кафедра германських і романських мов, це кафедра української філології, кафедра педагогіки та методики навчання іноземних мов і кафедра теорії та історії світової літератури.
Освітній процес може відбуватися як в режимі офлайн, так і в режимі онлайн, тобто може іноді бути з, змішаним, тому ми активно залучаємо до навчального процесу онлайн-платформу Microsoft Teams. Також у нас діють такі платформи і багатофункціональні системи, як електронний кабінет студента і АСУ В Н З. А також зв'язок з нашими студентами ми здійснюємо через мережу Telegram, WhatsApp та корпоративну пошту Microsoft Outlook і інших інформаційно-комунікаційних технологій. Наступне дуже важливе питання, яке теж важливе і для вступників, і для їхніх батьків, це те, що середня освіта спонсорується державою, відповідно виділяються державні кошти на підготовку вчителя і, зокрема, на підготовку вчителя іноземних мов. Тому вісімдесят відсотків наших студентів навчаються на бюджетній формі навчання. Якщо брати по мовах, то плюс-мінус ми можемо отримати до ста бюджетних місць на англійську мову і по п'ятнадцять бюджетних місць на всі інші мови, такі як німецька, французька, іспанська і українська. Тому, якщо це цікаво, у вас є шанс саме на нашому факультеті вчитися на бюджеті. До того ж, у нас є гранти для студентів, які мають середній бал Ен Ем Те сто п'ятдесят і вище, вони мають право на отримання гранту. Це також дуже важливо. Треба відзначити практичність навчання на факультеті, тому що оцей так званий блок психолого-педагогічних дисциплін може стати в нагоді в різних ситуаціях, з якими можете ви стикатися як просто звичайна людина і бути спроможним допомагати рідним та близьким у різних складних життєвих ситуаціях. За стандартами, які ми на сьогодні маємо в організації освітнього процесу, сімдесят п'ять відсотків усіх дисциплін, які вивчаються на будь-якій спеціальності, є обов'язковими або нормативними. І двадцять п'ять відсотків – це ті дисципліни, які студент обирає, це так звані дисципліни вільного вибору. Тому, як і попередні мої колеги, знайомили вас з обов'язковими дисциплінами. Є низка дисциплін, які є обов'язковими на факультеті, які ви навчає, які ви вивчаєте, якщо навчаєтесь за спеціальністю середньої освіти. Серед них ви можете побачити, що це в певному вигляді є певна комбінація філологічного напряму і психолого-педагогічного і методичного напряму.
Тому можна побачити, які дисципліни ви будете вивчати, якщо ви будете навчатися на середній освіті. Дисципліни за вибором студента, вони поділяються взагалі на дисципліни повного вільного вибору, де можна вивчати не лише там щось пов'язане з вашою спеціальністю, а зовсім інше, щось зовсім нове, навіть можна взяти третю, обрати третю іноземну мову на вибір, або обрати маркетинг чи менеджмент, чи туризм так само. Але є також дисципліни, які пов'язані, дисципліни за вибором пов'язані з вашою майбутньою професією, тобто професійного спрямування, і низка таких дисциплін. Вони, до речі, оновлюються майже кожного року, в залежності від того, наскільки популярна та чи інша дисципліна. Іноді дисципліна вже стає непопулярна, але з'являється нова, яка відповідає вимогам часу. І це просто з попередніх років я відібрала декілька дисциплін, які майже завжди є серед загального списку дисциплін професійного спрямування за вибором. Наступне питання – це питання саме міжнародної діяльності на факультеті. І наші вступники нам задають багато запитань стосовно, чи є в них така можливість в майбутньому скористатися академічною мобільністю. Так, це можливо. А можливо це саме через те, що ми спрацюємо з вищими педагогічними школами Європи, де можна пройти таке стажування. Взагалі, міжнародна діяльність на факультеті, вона не зводиться лише до можливості вчитися за кордоном. Міжнародна діяльність, вона набагато ширша. Це, по-перше, ми залучаємо іноземних викладачів до освітнього процесу на факультеті, тому є низка дисциплін, які пропонуються студентам, яку читає, які читають викладачі з інших країн. Наразі в нас читають викладачі з Масачусетського університету, з Канадського університету. Зараз відбувається у нас теж підготовка курсів, які будуть читатися нашим студентам з університету Пуатьє, тому це взагалі-то і дуже багато інших гостьових лекцій, які читають професори іноземних вузів з різних країн, коли ми, куди ми запрошуємо наших студентів. Також, як я вже зазначила, це участь і студентів, і науково-педагогічних працівників у міжнародних програмах грантової підтримки Erasmus плюс. На нашому факультеті студенти нашого факультету їздять на навчання до таких країн Європи, як Іспанія, це університет Кадісу і Гранади, як Німеччина, це Швебіш Гмюнд, як Франція, це університет Пуатьє. Далі зараз маємо запрошення до університету Кіпрів, на Кіпрі і Слупська академія у Польщі.
І ще до міжнародної діяльності входить співробітництво з культурними центрами та спілками країн, мова яких вивчається, яке ж теж дуже розвинуто на нашому факультеті, і студенти залучаються до цієї діяльності. Також наші викладачі є членами міжнародних організацій, мають велику кількість відповідних міжнародних сертифікатів і залучають до такої самої участі наших студентів. Як я зазначала з самого початку, що навчання на факультеті не зводиться лише до вивчення дисципліни, відвідування пар. Воно набагато ширше. Перш за все, це студентське самоврядування, про яке вам розкаже Богдан Смук. Але студентське самоврядування, воно дуже важливе саме тому, що воно дає студентам можливість бути не лише пасивним учасником навчального процесу, але й активно брати участь в ем, керівництві університетом, в регулюванні внутрішніх процесів, які стосуються не лише університету, а окремо факультету. Ну і, відповідно, організовувати цікаве студентське життя. Е, Оскільки ми зараз щойно пройшли Хеллоуін, можете також побачити різні заходи, які проводила студентська рада нашого факультету, присвячені е, Хеллоуіну. Так само є світлини, де можна побачити е, заходи з нашого культурного центру, такі як дебют першокурсника, у нас були педагогічні змагання. Е, ми беремо участь і у спортивних заходах, які проводить університет, і е, які проводить Печерська наша районна адміністрація, і Київська адміністрація. Наші студенти, як бачите, є переможцями на різних спортивних заходах. Також е, велику частину діяльності на факультеті займає волонтерська діяльність. Вам розповідали про ярмарки, які регулярно проходять на підтримку третьої штурмової бригади. Тут можна побачити наш факультет, як він себе представляє. І ще окрема благодійна діяльність. Був минулого року Миколайчик для родини. Е, також наші студенти були залучені до такої роботи. А ми е, наразі завжди запрошуємо до е, нашого факультету під час проведення днів відкритих дверей, які е, проходять в університеті. Ми також запрошуємо вас на тиждень факультету для того, щоб більш детально познайомитись з факультетом і стати учасниками навіть процесу навчання на факультеті, оскільки під час таких же заходів в університеті ми пропонуємо студентам відвідувати пари, відвідувати різноманітні інтерактивні заходи, які проводять наші студенти для вступників. І тут якраз представлені декілька світлин з таких заходів.
Е, Також ми широко представлені в соцмережах, мережах, е, і телеграм-канали, і тікток-канал, і інстаграм. Можна е, отримати доступ до всіх цих соцмереж через цей Q R-код або лінк, який подано над ним. Я всім дуже дякую за увагу. Запрошую до нас, ми чекаємо на вас. Ставайте родиною, частиною нашої великої родини К Н Л У.